Вітаю! Давайте будемо розбиратися з нашими домашніми задачами. У нас сьогодні їх дві в даному фрагменті. Це буде шість двадцять п'ять. Задача така: визначити електрохімічні еквіваленти три та двовалентного феруму. Давайте спробуємо розв'язати цю задачу. Я не буду записувати дано, я почну відразу розписувати всю ситу-, все розв'язання. Але почати я хочу з електрохімічного еквівалента. Дивіться, ми з вами на уроці сьогодні записали, що у нас електрохімічний еквівалент, він обернено пропорційний е, заряду електрона і сталої Авогадро, і валентності, і прямо пропорційний він е, молярній масі. Ну, тобто він таким чином залежить від цього. Але в деяких випадках дуже зручно умножити, ну, зрозуміло, що заряд електрона – це одна ціла шість десятих, ну, давайте я ось сюди напишу все, одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять кулона. Стала Авогадро – це примерно шість, ну, можна там шість нуль два робити, але шість на десять двадцять три одиниця до моль. І нам для того, щоб е, знаходити електрохімічний еквівалент, потрібно буде такі великі числа перемножати. Але якщо ми заздалегідь, це дві константи, їх перемножимо, то ми отримаємо ось таку величину, яка отримала назву стала Фарадея, і я пропоную для такого типу задач, для розв'язання використовувати саме її. Тобто ми будемо не ось цю формулу використовувати, а саме ось цю формулу використовувати. І тоді дивимось по таб-, за таблицею Менделєєва, що молярна маса ферума п'ятдесят шість на десять мінус три кілограма на воль, на моль. І тоді е, можемо розраховувати вже все для тривалентного ферума. Е, підставляємо валентність, яка дорівнює трьом. Ну, а зрозуміло, що для двовалентного ферума ми підставимо валентність, яка буде дорівнювати двом. Але тут будьте уважні, тому що з одиницями вимірювання не стало окремо перевіряти. Тобто одиничка без одиниць вимірювання, зрозуміло, у нас. Молярна маса – це молі, а стала Фарадея – це кулон. Молярна маса, вибачте. Стала Фарадея кулон на моль, это я застопорилась. Молярна маса кілограм на моль, а валентність у нас ні в чому не вимірюється. І моль у нас скорочується, буде кілограм на кулон. А то, бачите, я сама трохи загубилася. Але ці одиниці вимірювання, вони не відносяться безпосередньо, ну, так вийшло, що вони не відносяться до того, до чого вони розташовані. Але ось тут я зробила класно, а ось тут потрібно було знак множення поставити. Зараз я виправлю, але вже не в вашому розв'язанні, трохи потім для себе. І для двовалентного ферума ми зробимо те ж саме, тільки підставимо валентність два. І тоді у нас буде для тривалентного ферума либ, ну, або один дев'яносто три, можете, можете один дев'ять написати на десять мінус сім кілограмів на кулон. Ну і для двовалентного це буде два і дев'ять на десять мінус сім.
Ось така задача. Сподіваюсь, ви з ній впорались. Давайте подивимось на наступну, яка, мабуть, у когось з вас навіть такі згадки дає вам, тому що ми розв'язували дуже схожу задачу ще з вами в восьмому класі, коли завершували навчальний рік і вивчали тему електричний струм у різних середовищах. Задача така: дві однакові електролітичні ванни заповнені розчином мідного купоросу. У першій ванні концентрація розчину вище. Порівняйте кількість міді, що виділилася на їхніх катодах, якщо ванни з'єднано А послідовно, Б паралельно. Зрозуміло, що ми будемо обидва рази використовувати закон електролізу, але кожного разу будемо пам'ятати, як у нас поєднані між собою ванни. Тому що якщо у нас в першому випадку ванни поєднані послідовно, то звичайний закон електролізу, де у нас є електрохімічний еквівалент, в даному випадку нам не обчислювати, а просто константа якась потрібна, сила струму і час, то при послідовному з'єднанні зрозуміло, що у ваннах буде виділятися однакова кількість міді, тому що якщо з'єднання послідовно, то сила струму буде однакова. Час буде однаковий, електрохімічний еквівалент у нас однаковий в даному випадку ванни заповнені одною той же, одною той самою речовиною. Тому е, бажано це все розуміти, що у нас всі величини однакові і, соответственно, маси теж будуть однакові. А ось якщо ми дивимось на другий варіант, то тут ми не можемо використовувати саме ось цей закон, закон, який написаний. Він нам незручний, але ми можемо силу струму замінити в цьому закону, в цьому, в цій записі через закон Ома, де у нас буде напруга поділити на опір. Але я розумію, що якщо вони ванни поєднані паралельно, то напруга буде однакова. Час буде однаковий. Ну і зрозуміло, що електрохімічний еквівалент теж буде однаковим. Тобто у нас буде залежність тільки від е, опору. І ось тут уже, але у нас обернена величина опору, це у нас, як ви пам'ятаєте, називається провідність. І ось провідність, вона залежить від кількості вільних іонів в розчині. Ну і тоді, тоді зрозуміло, що більше міді виділиться в той ванні, де розчин буде мати більшу кількість солі медного купороса, купрум С О чотири. Тобто при паралельному з'єднанні ми можемо записати, що більше міді виділиться в, саме в тій ванні, де розчинили більшу кількість солі. Ну, якщо хтось формулу не пам'ятає, я ось тут вам нагадую, але це вже Як кому більш подобається. Але краще, якщо ви трохи хімію теж сюди додаєте, тому що, ну, вивчали ж ви це все колись. Ось такі задачі ми розв'язали з вами. Зараз можемо трохи відпочити.